Привіт всім! В цьому відео я покажу, як встановити любі ігри чи програми в Steam за безкоштовно. Для цього відкриваємо браузер і завантажуємо програму SteamTools. Вибираємо перше посилання і натискаємо на цю кнопку. І тут. Після чого, звісно, ми встановлюємо цю програму. Все приймаємо, погоджуємося і встановлюємо цю програму. Після запуску SteamTools на екрані відображиться лого Steam. Поки що ми його можемо перемістити в любе місце. Це поки що. Наступне, що ми маємо зробити, це пошукати в інтернеті Steam Database. Для тих, хто не знає, це є сайт, де зберігаються всі дані про ігри. Натискаємо на поле пошуку і шукаємо ту програму чи гру, яку ви хочете завантажити за безкоштовно. Наприклад, я візьму SoundPad. І тепер головний момент. В AppID копіюємо те число, яке в нас випало в цьому рядку. Те число ми копіюємо просто. Шукаємо новий сайт під назвою PiracyBound. На цьому сайті авторизуємося з Discord. І тепер цифру з AppID вставляємо в це поле. Над рядком є чотири джерел. Я рекомендую взяти другий. Коли ми вставили число, взяли джерело, натискаємо на підтвердити. Той архів, який нам завантажився, ці всі файли ми розархівовуємо. Наприклад, я поставлю на робочий стіл. І нарешті, після всіх завершених махінацій, ми вибираємо всі ці три файла і переміщуємо їх на логотип SteamTools. Нам виб'є повідомлення, що треба перезапустити Steam, щоб всі махінації приступили в силу. Перезапускаємо Steam. Щодо файлів, їх можна вже видалити, а SteamTools можна закрити. Тепер, коли ми зайдемо в бібліотеку, у нас появиться SoundPad. Враховуємо той факт, що я її навіть не купляв, а вже можна його встановити. Щодо SteamTools і його можливостей, а якщо ми зайдемо в властивості, все буде на своїх місцях. Тестування є, оновлення приходять, в тому все є. Бомба, не штука. Навіть якщо ви захочете встановити гру, Steam Cloud буде на місці і все буде зберігатися. Для тих, хто не вірить, ось скільки використовується місця. Думаєте, тільки одна гра така? Наприклад, Репо. Бачите, теж використовується. Дякую тим, хто переглянув моє відео. Підпишіться також на мій телеграм-канал, щоб бути разом зі мною. І до зустрічі!